Триває 826-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1300 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 травня окупаційні війська Росії втратили 505 100 військових, 7 700 танків, 14 891 бойову броньовану машину, 13 066 артилерійських систем, 1087 реактивних систем вогню, 815 засобів ППО, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 510 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2222 крилаті ракети, 27 кораблів, 17 796 одиниць автомобільної техніки та 2142 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.